Добрий ранок, брати та сестри! Сьогодні ми розглянемо ще одну надихаючу історію з життя апостола Павла, яка нагадує нам про силу віри та Божий захист навіть у найважчих обставинах. Апостол Павло був у полоні і не мав змоги керувати своїм життям, але його дух залишався непохитним, тому що він покладався на Бога. Коли Павло вирушив до Італії під вартою, він попередив, що подорож буде з труднощами, сказавши: «Я бачу, що наша подорож буде з труднощами та великими втратами не тільки для вантажу та корабля, але й для нашого життя». Проте його попередження не взяли до уваги, і корабель потрапив у жахливу бурю. Дні минали без жодного промінця надії, але Павло не впав у відчай. Він знав, що Бог з ним, і ось ангел Божий з'явився йому та промовив: «Павле, не бійся, ти повинен стати перед кесарем, і ось Бог дарував тобі всіх, хто пливе з тобою». Ця історія вчить нас, що навіть у найтяжчі моменти нашого життя, коли нам здається, що все втрачено, Бог залишається поруч. Віримо, що Господь завжди оберігає нас, навіть коли ми пливемо серед штормів. Амінь.